Всім привіт. Так, так, що тут, що тут за собачий гавкіт у мене у дворі? Я не поняв, що це за хрень? Ти диви як це. Ти диви, диви, що вона робить. Ні хрена собі. Вирила нору. Ти що, дурна чи що, собака? Що це таке? Псіна у мене вже тут собралась нори рить. А, а ну то ось воно що. Ось тепер я бачу, в чому справа. Покидьки не добили всіх кролів. Покидьки всіх кролів не добили. Тепер у мене, тепер у мене є ще популяція диких кролів, але як вже їх спіймати, я тепер не знаю. Дай Бог, щоб собаки до них не добралися, та вони перезимували у мене тут у дворі. А потім я вже щось з ними придумаю. Головне, головне треба залишати їм їсти. Мої красунчики не всіх повбивали. Трохи лишилося. Ну, я думаю, що тепер справа за собаками, за бродячими. А можливо, якщо пощастить. Можливо, якщо пощастить, то кролі будуть розумні. Нехай живуть поки. Поки я не, я не бачу, я не бачу можливості їх зараз упіймати. Це треба бігати просто тут, все перевернути і їх не упіймати. Нехай живуть, вони пережили такі, такий так, катаклізм, таку іронію долі, що навіть, <laughs> хоч вони і мої, у мене рука не піднімається зараз їх ловить. Нехай втішаються волею.
Он іще один. Он іще один. Так що, що, що? А кролі дикі в мене тепер живуть. Я думав, що ловили люди зовсім без совісті їх. А опинилося, що вони не тільки без совісті, а ще й без розуму. Так. Те, що живі кролі, це дуже великий плюс. Але те, що вони, їх треба тепер ще годувати зерном, якого нема, це вже мінус. Ну нічого, будемо якось, будемо якось знаходити резерви. О, побіг. Ось так. Це дуже добре. Це просто класно. Тож, тепер у мене будуть ще і виживші дикі кролі. Ну, цих я вже точно їсти не буду. У мене просто не підніметься рука забити кроля, який пережив такі перипетії. Схоже, що лишилося лише два. Ну і то радість. Як їх упіймати, ума не прикладу. Вони в нутрячих норах живуть. Живуть кролі в нутрячих норах. Якби ще знати, що це, що це пара. Куди це він? Ладно, дуже пугати їх не буду, поки не вирішу, як їх зловити. Нехай живуть. Нехай живуть <laughs> поміж вуликами. Отакі в мене криленята. Дякую всім за увагу та терпіння.